Здорово, ви на каналі АЗГАРД. Сьогодні ми виживаємо 100 днів в лісі. Це початок нашого Асгарду. Погнали. Я сьогодні виживаю не один, а своїм братаном Давидом. Так. Ми сьогодні будемо шукати місце, виживати і шукати їжу. Ото ми виживаємо в якійсь повній. Да. Тихо. Ого, щось. Связь дуже погано перериває. Скажи, тут хтось палив.
Не паліть, не паліть.
В цьому лісі є вовки.
О, бляха. О,
Да?
деревом.
<laughs> Логіка. Де логіка? Подивіться. Погнали шукати. Потім до цього дерева вернемося. Ну та куча всяких отруйних всяких херень.
Коли там будете ходити, акуратно, тут більше.
Ніколи не повторяйте те ці фігню роблять не роблять дебіли не професіонали.
Ось чому ми робимо.
На. Это не повторяйте. Лучше дивіться наш телеграм-канал. І називається АЗГАРД. Заходите в поиски, там пишете канал і АЗГАРД. Ми випускаємо регулярно ролики.
Газ?
Газова. Опа. А це нам знадобиться для 100 днів. Будемо бутилку. <laughs> Будемо робити газову воду. <laughs> Так, погнали. Зараз у нас 6 година. То нас так не особо часу багато не було. Ми виживаємо повністю без підготовки, без рюкзаків, ні хера не маємо. Ні спичок, ні фіга. Хіба телефон. Який. Опа. Понятно, хто там вже тут виживав. Бере.
Дай. Ніхто не пив. Не пив.
Бере, потім з того зробив воду. Можна тут зробити. Тихо! Щось рухається. Дивіться, там щось є. Тихо, тихо, йдемо назад. Тихо, тихо.
То я палку кинув.
Да понятно. Давай, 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 давай. Тихо, тихо, тихо. Не шуми, не шуми, не шуми. Там типа. Чекай, там походу кабан. Іди на цепочках.
Двері.
Ви ж пали!
Фух, ми ледве втекли. Ми не включали камеру, щоб не запалитись. Прямо біля нас приблизно в 5-6 метрах був кабан. Просто сидів в кущах. Як ми говорили, ми вертаємось до того очень странного дерева. Там щось є. Там покришки є. Фортило. Це капець, покришки є. І тут видно, якісь алкаші бухають. От звідки? Дивіться, як нам пофортило. Та, хтось вже, походу, виживав до нас. Я гляну, якийсь матрас є. А, він пробитий. Чорт, да. А, погнали. Йдемо на пошуки ресів.
Поки дві покришки.
А нам треба зробити якісь ліжка, раз. Друге, зробити якесь місце для складання речей. І ми будемо так виживати 100 днів. У нас все, що є, 100 днів, 100 відео.
100 відео. Може, ще на слідуюче відео будемо на річці рибу ловити, щоб не здохнути.
Оце да, може бути.
Сьогодні поїмо ягоду.
Я вже знайшов виноградне дерево тут, якщо щось. Зараз погнали. От.
Потім. Реально?
Дивіться, зараз. Зараз пішли. Во, дивіться. Виноградне дерево. Огромне виноградне дерево. Можна робити вино і пити. Погнали.
Це малина.
І мале. О, малина реально. Але нас вже нема, бо ми виживаємо осінню. От це так. Пишіть, пишіть ті, кому завтра до школи.
Іди сюди.
Я буду робити город, але нас, напевно, нічого не вийде. Чекай. Чекай, ти говориш, чекай. Цибуля є! Пацани, дивіться. Вона вже помалу почала рости зелена.
Тихо.
Вона фіг росте, напевно. Пацани. Так, розчисти поки що ось круг того ділянку, окей? Круг цибульки. Давай.
О, зир, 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 зир.
Тут куча цибулі! О! Тут виросла цибуля.
Давай попробуємо, може вона.
Імбово!
Потріть, потріть її. Якщо теж так називати.
Погнали.
Зараз. Ти помагай.
Хай буде, хай буде. На потім, хай потім буде, на потім.
Почистити дай. Давай.
Її не рве, не рве, поняв?
Почистити.
Що почистити?
Щоб вона проросла.
Ах, да, ти розчищ, я буду шукати рес.
Мій Кен вже розчистив цибулю. А я знайшов одну покришку. Ледве-ледве її достащив. Ну що, куди йдемо?
Кидаємо вот на виноград.
Зараз, чекай секунду. Дай візьму тим, з чим ми будемо очищати дорогу. Дивіться, що я знайшов. Там ще лежало дві покришки. Та. Я не знав, але мій Кен тупо. Поки я тащив одну покришку, він знайшов три покришки. Ты киборг или кто? У меня вопрос. Ты киборг!
Ось як це
Погнали. Підпишіться на мій телеграм-канал. Заходьте в телеграм, пишете канал, канали АЗГАРД. І там буде виб'є наш канал, там поки що мало підписників, але. Ну, але там ми будемо знімати, як робити оружие і коли будуть виходити ролики. Всякі прикольні штуки для виживання. Маю хащі, хащі. Але ми вже пропитання трошки знайшли. Ого.
Виноград що ожину будемо шукати, малину.
Ого! Помогите! А, треба з ноги бити. Ой. А знизу малий, треба якось зверху залізти. Знизу малий виноград. І ще замалий. А ні, во є нормальний.
Я наверх залізу. Що ми зробиш ради їжі?
Для їдла, да.
Або ми або я
Ого. А тут. О, тут можна якось ще достати. Нам якось треба тут достати. Ех, окей, давай трохи почистимо дорогу. Давай. Відео буде трохи з обрізкою, щоб воно не длилось пару годин. Фу, для вас це мене приблизно.
Відео буде максимум.
Для вас це буде секунда, для нас приблизно година, поки ми будемо то все очищати. Сказав, буде сам очищати, а я буду робити щось тут. На нашій новій базі. Фу. Я йду пошукаю ще покришок. Чуєш, я йду пошукаю покришок. Окей. Фу, дивіться, скільки я покришок надибав. Оце всі наші покришки. Да. Я так задовбався. Як ти там вже все зробив чи ні?
Я тут основну територію. Я ожину знайшов.
Красава! Я ще знайшов на залізяку арматуру. Да. Повезло так повезло. А що будемо робити, як в дощ влиє? А що будемо робити, як дощ буде? Як дощ довбане, то як ми будемо тут жити?
Такі зараз ми знайдемо.
Ходимо, може, знайдемо якусь пленку.
Ну нам треба щось придумати, як в дощ ливане. Алілуя нам! І ми будемо. Коротше, ми будемо спати по черзі. 2 години я, 2 години ти. Чи як? Ау! То як? Буде 2 години я сплю, 2 години ти, чи потім 2 години ти спиш, і тако чергуємо. Да?
Напевно. Ні, то краще, коротше, зробимо якусь свою будівлю. Десь будемо жити.
Да, тут як вовку буде, то треба хтось чергувати, щоб був. Ну.
То защиту зробимо, бутилки.
Ну можна, окей. Фух. Зробити підсадку, щоб дістати виноград. Отак, да. Хто на кого лізе?
Я летаю Вася.
Ладно, давай. Я як мінімум спортом займаюсь.
Що?
Я спортом займаюсь. Ого, ого, йо-моє. Тут для вас виглядає, що ми якісь малолетки. Але оця фігня метр 80, навіть більше. Давай йди до мене. Ми нарешті, дякуючи підсаду. Бляха, муха. Є. Нет.
Давай я.